Доброго дня! Я лікар, який проводить УЗД кульшових суглобів діткам, яким ще немає року, для того, щоб виявити, чи є в них дисплазія або вивихи підвивихи. Я зараз хочу розказати вам, як буде проходити обстеження і що вам потрібно взяти з собою. Обстеження буде проходити за допомогою УЗД-апарата і такої укладки. Ця укладка нам потрібна для того, щоб сюди покласти дитину і вона фіксувалась, для того, щоб ми правильно виставили кути, які нам дуже важливі для постановки правильного діагноза або для того, щоб сказати, що в дитини все добре. А також ми будемо ставити отакий датчик на дитину, для того, щоб за допомогою нього побачити на екрані всі зміни, які нам буде важливо бачити. Саме тому я завжди рекомендую взяти з собою дві натуральних пеленочки на обстеження. Адже вони нам потрібні для того, щоб покласти на укладку для вашої дитини, щоб їй було зручно і комфортно. І друге, для того, щоб можна було повитирати в разі того, що буде щось потрібно. З радістю буду готовий допомогти кожному, хто прийде до нас.